Сьогодні в програмі: масовим гулянням та концертами за участю столичного і миколаївського гуртів южноукраїнці відзначили День молоді і День Конституції. Спека і екстрим. Велокрос-кантрі «Бузькі скелі» зібрав спортсменів із 7 міст України.
Традиційно з 94-го року в останню неділю червня українська молодь відзначає своє свято. Молоддю вважаються громадяни віком від 18 до 35 років. Таких в Южноукраїнську проживає 20 тисяч. Святкування Дня молоді розпочалося о 7 годині вечора. Люди збиралися на головній площі міста на анонсований концерт електропоп-рок гурту «Кірія Кіді». Перед виступом столичних гостей городян привітали місцеві улюбленці – юні вихованці Палацу культури та танцювальний гурт фітнес-аеробіки «Екстрим» спорткомплексу «Олімп». Глядачі, особливо юні, теж мали можливість виступити на сцені під відкритим небом. Ведуча Наталя Маєвська запрошувала охочих взяти участь в конкурсах. Заохоченням за сміливість стали солодощі від управління молоді, спорту та культури. На заході сонця площа перетворилася на танцмайданчик. На сцені виступали кияни. Молодіжний гурт 1,5 години розважав южноукраїнську публіку. На площі перед Палацом культури багатолюдно було і 28 червня, в день державного свята. За традицією, городяни та гості міста збиралися на концерт. Передував виступам южноукраїнських виконавців виступ градоначальника Віктора Пароконного. Він привітав присутніх з Днем Конституції і побажав кожній родині миру і злагоди.
Ми маємо всі права відчути себе більш захищеними в нашому житлі, більш захищеними по тарифам, більш захищеними по медичному обслуговуванню, більш захищеними в безпековому плані. Місто не стоїть на місці, воно реформується. В тих невеликих межах, які нам дозволяє наш бюджет, ми покращуємо благоустрій, ми впливаємо на покращення якості комунальних житлових послуг. Ми все ж таки не стоїмо на місці, ми розвиваємося.
З приводу національного свята 10 городян, працівники атомної станції, нагороджені подяками міського голови. Троє з них – Ірина Редченко, Віктор Шевцов та Микола Сімченко – нагороди отримали на великій сцені. Офіційну частину змінила розважальна програма, організована режисерами Палацу культури. Пізніше публіку запалював миколаївський гурт «Южний патруль». Пісні обласних поліціянтів лунали до 10-ї години вечора.
Велокрос кантрі «Бузькі скелі» цьогоріч зібрав понад 40 любителів екстремальних перегонів. Окрім місцевих, це спортсмени з Харкова, Дніпра, Кривого Рогу, Херсона, Миколаєва та Вознесенська. Все більшої популярності турнір здобуває у жінок. Одразу 7 представниць слабкої статі взяли участь у перегонах, тоді як минулого року їх було лише двоє. Першими стартували найдосвідченіші спортсмени. Для них дистанція найдовша – 5 кіл по 5 кілометрів. Хоча велокрос традиційно присвятили Дню молоді, у змаганні взяли участь і ветерани віком за 40 років. Серед них організатор турніру Олександр Бурцайло, який у підсумку не залишив шансів конкурентам. Спека робила свою справу, тож, аби хоч якось збадьорити гонщиків, їх поливали водою. У порівнянні з минулим роком, коли цілий день йшла злива, погодні умови кардинально відрізнялися.
В прошлом году было холодно, в этом году жарко. В этом году участников больше, соперники интереснее были. Ну, тяжелее в этом году было, потому что жарко. Впечатление, ну, всегда хорошее, главное. Хорошие соперники, сопернический дух, едешь. Хотелось первым приехать, но пока учимся еще.
Чи то спека подіяла, чи просто не пощастило, але інший спортсмен з Кривого Рогу, не впоравшись з керуванням, зазнав травми великого пальця руки. Окрім цього неприємного інциденту, учасникам змагання постійно заважали водії, які намагалися під'їхати до пляжу. Та велогонщики не зважали.
У нас любительский, мы сами как бы организовываем тоже, участвуем в организации соревнований, тоже сталкиваемся с подобными проблемами, то есть, ну, кому-то претензии такие подобные говорить, ну, не мешает, надо просто объехать и все.
Після понад 3 годин виснажливих перегонів настала урочиста мить нагородження найкращих. Першими на п'єдестал зійшли жінки. Жодної представниці Южноукраїнська серед них не було, так само, як і серед чоловіків-любителів. А ось в категорії ветерани перемогу святкував наш Олександр Бурцайло. Чемпіоном серед профі став криворожець Владислав Скубенко.